Радий бачити.
Навзаєм.
Прошу. Революцію на граніті, пам'ятаєш, от яким було її значення?
Так, звісно, пам'ятаю. Основне гасло було «Геть від Москви». Мабуть, так.
Революція гідності, її можна вважати закономірним продовженням революції на граніті?
Я думаю, що так. Це серія активної форми боротьби українського народу за свою незалежність. Тобто результат Революції Гідності – це фактично захист не лише України, української України, да, а й отої частини Європи, яка у нас за спиною виходить.
Повертатись з війни складно?
Коли повертаєшся з війни, наступає критичний момент, коли хочеться туди повернутися. Там все просто, там все чорно-біле, там небезпечно, але там зрозуміло. Mm-hmm. А тут якось не так вже.
Мої вітання. В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. Сьогодні хтось може сказати, що війна для нього розпочалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хтось розпочне свій відлік з дві тисячі чотирнадцятого року, хтось раніше, з вісімдесятих років двадцятого століття. Історики будуть наполягати на тому, що ці, ця війна триває більш ніж років триста. Однак беззаперечним є те, що у тій чи іншій формі це дуже давня війна цивілізації проти варварства. І сьогодні у нашій студії людина, яка на цій війні теж доволі давно, ветеран російсько-української війни, очільник краєвого осередку УНА УНСО на Поділлі, практичний психолог Сергій Чумак. Сергій, я вітаю тебе.
Да, доброго дня, доброго дня.
Ми з тобою знайомі сто років, тому з твого дозволу пропоную на ти, інакше буде виглядати якось штучно це все.
Так, так. Я повністю підтримую.
Отже, дійсно, ти роками очолював краєвий осередок УНА УНСО на Поділлі. Яким був твій поступ у цій організації? Хто формував твої погляди, хто формував твою українськість?
Ну, якщо ми говоримо про війну, да, яка триває триста років, там, да, то війна, для когось війна – це е, от коли вриваються снаряди, да, там стріляють, коли гинуть товариші. А для когось війна – це якби шлях, да, шлях з якоюсь великою метою чогось досягти, щось захистити, бо ми якби, ну, ми захисники, ми не, не нападавші. Да? То моя війна почалася в вісімдесят дев'ятому році, ще при Союзі, і важливу роль мене зіграла все-таки служба, мабуть, в радянській армії, коли я з хлопцями з Прибалтики познайомився, і вони мені розповіли про прапор, що в нас український синьо-жовтий, да?
Їх потім там по комсомолу щось там дуже тягали, да? Тобто якісь були такі речі націоналісти.
Про синьо-жовтий прапор ти дізнався у вісімдесят дев'ятому році.
Е, ну, раніше, бо я в вісімдесят дев'ятому вже звільнився.
Угу, угу.
Це був десь вісімдесят, мабуть, сьомий, хай буде так, вісімдесят сьомий рік. В них, в них в зошиті були намальовані національні прапори їхні, ну, їх почали чехвостити, і я потім десь тако підійшов та й кажу, а що це ви такі от націоналісти? А вони мені просто сказали, а у вас теж прапор є.
Я просто уточнюю для того, щоб у наших глядачів склалось розуміння цієї прірви між національно-визвольними змаганнями двадцятих років і кінець вісімдесятих, коли все це було у забутті.
Я... Ну так, так. Це було, по-перше, в забутті, а що було вже, якби це був такий певний тригер, да? А вже як практичні речі, коли я прийшов з, з армії, це був грудень вісімдесят восьмого року, то я дізнався, що мій молодший брат, якому чотирнадцять років, він є членом Народного руху, і для мене це було щось нове. І я тоді ці якби два факти співставив, що ось таке, і, да, мабуть, сформувалася отой образ, ота цінність незалежної України, і, і за яку варто було б стати на шлях її боротьби, мабуть, за неї.
Зазвичай йдуть по сліду старшого брата, у твоєму випадку це був молодший.
Тут, мабуть, вийшло так, тому що я якби в армії випав, да, з середовища. Тут почало вже формуватися середовище боротьби, да, і брат попав перший, перший в це середовище, бо він був молодший, бо він був тут. Ну, а далі вже були знайомства там з Сергієм Чаплигіним, наприклад, да, зараз він філософ відомий. Це, і ось ми тоді з молоддю ось цею почали гуртуватися. І
Твоє власне переконання того, на якого ти тримаєшся і по сьогодні, і тримався, власне, все своє свідоме життя, що недоімперія зла має бути зруйнована. От коли воно з'явилось, це відчуття, це переконання?
я, в мене воно з'явилося ще тоді, коли я почав, ну, формуватися, це десь вісімдесят дев'ятий, дев'яностий рік. Тобто я почав цікавитися історією, почав цікавитися літературою, тим же самим Дмитром Донцовим, да, там праця в нього націоналізм була, там
Хрестом і мечем.
Хрестом і мечем, да, так, такі, ну, Ніцше читав, да, там, можливо, ще якісь такі речі. Тобто в мене почало формуватися, якби, що ми порабощені, да, ми, ми в рабстві. Тобто прийшло усвідомлення, що мій народ, е, е, згадую, почали згадуватися мої, е, якби спогади моєї бабусі про голодомори, яких був не тільки тридцять третій, ще й сорок сьомий там був раніше. Тобто в мене це все почало спів-, співкладатися із літературою, із товаришами, з якими я почав спілкуватися. Ну, і єдиний шлях, щоб вийти із імперії, імперія має розвалитися.
У дев'яностих в українському суспільстві відчувалось несприйняття націоналістичного поступу УНА УНСО. А коли змінилось, змінилася ця ситуація?
Звісно, це і що, За тридцять років і суспільство українське змінилося. Тоді ми були, як, ну, ми були націоналістами, там, можливо, якимись фашистами в якомусь образі. Тоді ще ж комуністична партія працювала, там це все. Тобто ми були, ну, я, не можна сказати так, ізгоями, да, якісь, ну, якимись не такими. Не такими. І в когось це викликало страх, в когось, можливо, якусь ненависть до нас. Тобто, але оця активна меншість, дуже меншість, по зрівнянню зараз, да, вона все-таки своєю активністю почала ламати стереотипи, які були нав'язані.
Повалення пам'ятника Леніну – це доволі символічна така подія, правда?
Це символічно.
Вона в історії нашого міста має бути закарбована.
Так, я думаю, що безперечно, тому що це був певний здвиг якоїсь частини населення показати, що ми, імперія падає. Ось, падає із цього пам'ятника, починаючи. Ну, в нашому місті, в нашій свідомості.
УНА УНСО довгий час займалась вихованням молодого покоління, більш, більш того, і з часом ви займалися і вишколом бійців. А наскільки успішною була ця робота? Кого сьогодні хотілося б згадати із хлопців?
Я думаю, що в будь-якому разі ця робота була успішною, тому що вона несла не, і не тільки практичну підготовку, да, людей. Все-таки це були не широкі маси, да, бо, але ми тоді як усвідомлювали, що режим, який формується вже якби в незалежній Україні, ну це дуже питання, те, що ну, навряд чи він був аж занадто проукраїнський, да, ну хоча б того самого Януковича взяти, а це вже був дві тисячі чотирнадцятий рік. Да? Тобто ми розуміли, що може настати такий момент, що в Україні запанує проросійська адміністрація, силові органи, і хто тоді візьметься до спротиву? Якщо ми можемо сьогодні валити пам'ятники, ну, на той час, да, і вести якусь таку роботу, то якщо прийде проросійська адміністрація, нам, мабуть, прийдеться йти в підпілля і шукати інші методи боротьби, і методи це вже була б збройна боротьба, да, підпілля, партизанка, там якось туди. І ми готували оцих, будемо так казати, швидше сержантів, які, тобто людей, які зможуть при потребі очолити, очолити якусь п'ятірку, якусь десятку, там, чи менше, чи більше людей, і вже виконувати якісь загальні плани. Це ж не тільки в Вінниці, це по всій Україні рух.
Ці хлопці сьогодні в строю?
рух. Так, звісно, ну це вже ж і вік, тобто це люди вже віку, ну, молодшого за нас з тобою, да, та десь, але вже десь теж підполтинник десь.
Угу.
Тобто це е,
Ну, на таких і досі Збройні сили тримаються за великим рахунком.
Так, так, ми ж все-таки, ну, наша організація все-таки приймала участь і в збройних конфліктах поза межами України. Е, взяти, якщо, наприклад, ну, я не буду там вертатися в, в, ті, в ті війни, а, наприклад, чотирнадцятий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, то силами УНСО було, був сформований цілий розвідбатальйон, який теж не варто згадувати, мабуть, бо це все-таки розвідка, тобто це потужна, потужна сила і багато, багато наших добровольців, які не змогли піти офіційно в Збройні сили, наприклад, приймали участь в тому самому правому секторі чи в інших добровольчих підрозділах. І якщо подивитися сьогодні кінохроніку чи фотохроніку, і навіть з чотирнадцятого року, то шеврони УНСО в багатьох добровольчих підрозділах на людях видно. Це все, власне, да, це все, це все робота.
Ну, це правда. дві тисячі чотирнадцятий рік особисто для тебе, яким він був? З'являлося розуміння того, що це вже початок Великої війни?
Так, так, це, це початок Великої війни. чотирнадцятий рік був дуже напружений, тому що формувався і батальйон, формувалися добровольці. Так склалося, що я замість того, щоб, наприклад, піти безпосередньо, безпосередньо туди, ну, випала якась така доля створити і очолити тут навчальний центр для добровольців. Спочатку це було, я, я хотів просто навчити своїх хлопців, з якими я мав піти безпосередньо там в той же Айдар, наприклад, да? Але ну, склалося, що вони кажуть, ми нічого не розуміємо. Я кажу, давай два тижні я вас в лісі поганяю і наберетеся якогось.
Угу.
І, і да, затягнулося, і я скажу більше, ця робота тягнулася із кінця березня до грудня місяця.
Але ця робота затягнулась трохи.
Ми навіть потім перемістилися у військове містечко вже, став пілотний проєкт з Міністерством оборони. То літо такі дні були, що в нас було по сто двадцять, по сто тридцять курсантів на добу. А це не тільки навчання, це логістика, це харчування, це забезпечення.
Угу. Ну, це військовий підрозділ і все, що пов'язано з його життєдіяльністю.
Ну да, тобто, тобто при, да, представ я як доброволець без державного утримання, ну не я там, ми, ми без державного утримання маємо утримати сто двадцять чоловік протягом там кількох тижнів, кількох місяців, там місяця, розумієш? Тобто це, це починаючи від води, починаючи від туалета, починаючи від харчування, а ще ж треба дати навчання якесь.
Угу. Угу.
Ну, тобто чотирнадцятий рік був важкий, але дуже-дуже продуктивний.
Початок повномасштабного вторгнення, де він тебе застав?
чотирнадцятий рік, а, ти маєш на увазі двадцять четвертий вдома.
дві тисячі двадцять другий.
Вдома я чекав, я чекав цієї, будемо так, я знав, що вона буде.
Звідки ти знав?
Та це ж історично, це історично. Історично. По-друге, коли в квітні двадцять першого року під кордоном стояла армада, було вже зрозуміло, що війська не даремно, це ж великі витрати. Да? Тобто, якщо висить рушниця, значить вона вистрелить. Якщо стоїть армія, значить вона колись перейде кордон. Це був квітень двадцять першого року. І двадцять перший рік я провів, е, мені тоді дуже допомагали е, ем ен ес Вінницьке, е, Татусяк Сергій, ми їздили по громадам, по їхнім зв'язкам, і я розповідав людям, що буде війна, що буде війна, що потрібно формувати тероборону. Тоді юридичний статус був дуже-дуже такий підвішений, і люди десь відгукувалися, десь казали, що для чого ти нагнітаєш паніку, для чого ти, для чого ти це, це все робиш, лякаєш людей. Тобто в мене відчуття було, що війна почнеться. Я, правда, помилився десь трохи в часі, я думав, що це буде кінець березня або, або червень двадцять другого року, там мав бути саміт НАТО, я щось думав, що воно буде там. Ну, але другий, але це відбулося після Олімпійських ігор в Китаї, тобто, як, як в принципі і говорилося.
двадцять четверте лютого двадцять другого року.
двадцять четверте телефонує мені дуже-дуже зранку мій брат, він в цьому ж розвідбаті служив, да, каже, почалося. Ну, відповідно, з дружиною у нас вже був план на такі, на такі речі, тобто у нас, в мене валізки були, у мене все вже було зібрано. Тобто стояло, вона одразу, одразу ж це, якби по плану, да, вона поїхала на заправку, заправити машини, набрати каністри. Я в цей час вже з дітьми був, будив їх, ще й побачив, як ракети пролетіли над, над, над Вишеньку, якраз бахнули, по-моєму, ер ел ес-ку, тому ж таки не будемо координати розказувати, де, і полетіли на Калинівку. Я чомусь думав, що це наше П П О, ну якось в мене uh-huh. такий сумбур. Ну, але приїхала дружина, все, я зібрався і пішов, о, ну, почав вже ж обдзвонювати своїх, тобто в мене ж, ну, якби у нас вже було сформований взвод, тридцять чоловік, там, тобто розписані, якби навіть, можна сказати, посади, да, тобто між собою, тобто стрілецький взвод у нас був сформований. Я почав оповіщення людей.
Як далі склався твій військовий шлях?
Е, Т Р О Вінницьке ми побачили черги, побачили, що ми тут нічого не достоїмося, але зателефонував мені з Житомира товариш, підпол-, підполковник, теж унсовець, він каже, я приймаю тут батальйон, давайте до нас.
Угу.
І ми вже двадцять четвертого вночі за допомогою вінницьких хлопців Автомайдану перемістилися цим підрозділом в Жит-, під Житомир.
Вночі роздавали зброю людям, які новоприбувшим. Теж мене здивувало, стоїть, наприклад, ну, от сто-сто з лишнім чоловік, теж добровольців. І коли ми отримуємо зброю, ще Дігтярьові нам давали ці кулемети. Якось так стало, бо в мене ж атошники, тобто бойові сержанти були, ми, ми стали на цю всю роздачу зброї. І я просто виходжу, це фоє, це, це піонертабір. Кажу, підніміть руки, хто хоч раз в житті розбирав авто, не розбирав автомат. Тобто не розбирав, значить не стріляв. Да?
Угу.
сімдесят відсотків піднімають руки. І це дядьки по сорок років, тобто, ти розумієш?
Угу. Угу.
Ну, і стало питання, що треба бігом, бігом, бігом. От, е, тобто ми видаємо...
І все це бігом з нуля.
Це з нуля, це просто з нуля. В чому ми були вдягнуті, в тому ми приїхали і вже отримуємо зброю. Тобто ще доба не пройшла, а ми вже отримуємо зброю. Е, а вже двадцять, двадцять п'ятого зранку, тобто через добу і трошки, ми отримуємо задачу розгорнутися ротою по Житомирській трасі і прикрити Житомир. Тобто задача була теж така, як, як, як нам нарізали задачу, прикрити в разі танкового прориву, прикрити відхід патру, патрульної поліції. Ми ще там десь пройшли через посадку, знайшли цю патрульну поліцію. Коротше, а нас взвод,
Стрілецька рота стоїть проти танкового прориву, прикриваючи відхід патрульної поліції.
ро, роту взагалі, навіть не так, роту, роту розкидали по перехрестям. А мому взводу двадцять два чоловіка. Дають задачу прикрити відхід поліції. Ми приходимо туди, а там шістдесят з лишнім нацгвардійців стоїть з броньою. Оце наша задача була прикрити їхній відхід.
На війні просто не буває.
Да, ну добре, що ми, ми почали будувати ВОП повноцінний, люди дуже допомагали, трактори, мішки привозили. Це був, ми за дві доби побудували ВОП із всіма траншеями. Ну, і, відповідно, почав організовувати наради щовечора. Координація, там ще офіцери з інституту Житомирського були, нам виділили ще фагота, тобто нам, мені, мені, мені вже дали, да, там кількох офіцерів з фаготом. Ну, коротше, ми побудували цю, цю лінію. Оце якби перші дні, це mm-hmm. перший тиждень, дуже все якось отак. І ці, ця балістика на Житомир, і я дивлюся на цих офіцерів, які сидять з цим, ну, сльозами, бо прилетіло в їхню, в їхній гуртожиток, а вони тут, і десь там до дитини не може дозвонитися. Це такі, ну, дуже такі речі емоційні, і час якось тягнувся дуже незрозуміло.
А військовий шлях, він складний, але не менш складний шлях повернення з війни. Яким а, був твій шлях повернення?
Я, я повернувся по стану здоров'я, так склалося, що у мене була, довелося робити операцію на серці, тобто, ну, вже, вже вік. Я думаю, що певні фактори адреналін, зневоднення вплинули на свої речі. Свої речі. Повернення ментальне. Я довгий час був на антидепресантах, причому курс, тому що мене сильно підривало, я дуже погано спав. Тобто є фізіологічні, да, такі проблеми. Але, ну, так, все-таки це не перша для мене війна. Я розумів, що буде підривати, що буде тягнути, що можна сісти на стакан. Я всі ці історії в житті бачив. Тобто якоюсь краще, краще вже тоді антидепресанти, тобто це було лікування в неврології, стабілізація свого стану. Да? Тобто навіть на роботу пішов, що для мене це досить дивно в моїй біографії. Да? Ми зустрічалися в муніципальній варті. Це був мій шлях повернення таким чином через соціум виходити.
Тобто в тебе так само, як у досвідченого воїна, як у свідомої людини, був як план на перший день війни, то, в принципі, ти так само розумів, з чим тобі доведеться зіткнутися по поверненню.
Так, так. Ну, це усвідомлення прийшло вже під час повернення. Да? Тобто я зрозумів, що будуть оте, оте, оте. Mm-hmm. І, відповідно, щоб не не впадати, я сам собі почав шукати терапію. Mm-hmm. Да? Тобто лікарів, неврологію, піти на роботу, почати спілкуватися із соціумом, шукати можливість виговоритися, виплеснути цю енергію. Ну, тобто я це, це робив свідомо.
Цей шлях привів тебе до а, практичної психології, яким був цей шлях.
Так, мабуть, так.
А, це, це точно, знаючи тебе, ну, мабуть, не було метою і не було заплановано.
Я коли, коли почав викарабкуватися сам, ці емоції переживати, агресію по відношенню до близьких, да, тобто, ну, я це, я це все пройшов, до соціуму агресія, да, тобто, навіть запаморочення в місті, коли я виходжу із супермаркета, навіть так заходжу, наприклад, в супермаркет купити собі там якісь шкарпетки, умовно, да, а через хвилин п'ятнадцять ловлю себе на думці, що я в іншому відділі вибираю плазму собі. Ну, да. Потім виходжу, наприклад, із супермаркета, і стільки багато людей, стільки багато небезпеки, стільки багато подразників, що я навіть не розумію, де я знаходжуся. І в мене ж паморочиться. Да? Тобто, ну, це такі хвилинні, хвилинні епізоди. І коли я вже почав викарабкуватися, я почав розуміти, що це починається. Це починається в суспільстві. Це не групка унсовців повернулася з війни. Зараз весь народ це УНСО, да? Тобто, який воює. Зараз вони всі будуть повертатися. І якщо в мене хватило сміливості їх закликати іти воювати, то в мене, мабуть, повинна бути сміливість е, допомагати їм, коли вони будуть повертатися. Тобто, і так, я навчаюся, я закінчую магістратуру.
Ти пройшов навчання?
Тобто у мене зараз іспити будуть, Магістратура, плюс дуже багато, дуже багато навчання у фахівців сертифікованих. Я практикую і терапію.
І плюс практика, практика, практика.
Да, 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 звісно.
З чим приходять бійці до тебе сьогодні? Які найпоширеніші проблеми?
Найпоширеніші, да, до речі, я місяць працював з Нацгвардією в реабілітації. Тобто мене запросили, мене оцінили, і якщо там по Фейсбуку дивилися, мене навіть запрошували буквально ось недавно проводити з, да, з офіцерами-психологами, де я ділився методами, якими я працюю.
На зустріч з військовими психологами.
Mm-hmm. Тобто, ну, я вважаю, це якась певна оцінка є в мій бік. Mm-hmm. З чим приходять військові, це стандартний набір. Тривожні стани, тобто не перепрожиті травми минулі, вони ж дають відбиток не тільки фізично, да, вони ж ментально дають. Це все безсоння, збої, збої сну, це все коригується, це все робиться, реабілітується і стосунки. Стосунки. Наприклад, найбільше до мене, якщо тут в Вінниці чи по онлайну, звертаються навіть не стільки бійці, скільки дружини. Дружини, стосунки рушаться, mm-hmm. Статистика дуже погана, стосунки рушаться.
Ми, ми говоримо як про стосунки по поверненню, так і про стосунки онлайн на відстані.
Так, так, так. Тобто є два аспекти. Це коли дружина військового спілкується з військовим, іде дисонанс, вони не можуть волну потеряли, да, бо там, ну, там є, є фактори, тобто ну, все коригується елементарними навіть, навіть е, психоедукаціями, тобто розповіддю, чому так відбувається. Приходить усвідомлення і відбуваються певні зміни. Це один аспект. І другий аспект – це коли вже ветеран повертається сюди. Хлопців накриває, агресія пере, е, перевершує себе, на кого вона вихлюпується? Mm-hmm. На ближніх, той, хто під рукою. Тобто таких два аспекти.
Ти згадав про зустрічі з військовими психологами, і, власне, ну, це не дружня зустріч, це справжній семінар був, обмін досвідом і, власне, твоїм досвідом.
Так.
Служба військової психології у Збройних силах України сьогодні. Це нові підрозділи, це нова служба. Чи здатні військові психологи ефективно працювати в зоні активних бойових дій?
Я не можу давати оцінку, вона буде досить суб'єктивною. Я, я лише можу, ну, якби, про, про більше враження.
Окей, тоді про враження. От не оцінка, а просто твої враження.
Да. Наприклад, коли ми були сформовані вже в батальйон, вже в бригаді імені Богуна, були на Сході, працювали, вже були поранені. Ну, тобто була, була робота. У нас був психолог із Житомира, теж Сергій Мітьоска, і він нам показував деякі вправи, там рухи очима, там це все. Для нас це виглядало дуже кумедним.
Угу.
Дуже кумедним, і я це не розумів. Ну, психолог як не, не повинен мені показувати ці, ці сказки, да, дитячі, але я їх зараз використовую, ці методи.
Тобто, розумієш? Тобто,
Тобто ти пройшов і подолав ще і сталий військовий синдром, а мені це точно не потрібно.
так точно, це мені не допоможе, в мене все гаразд, але я зараз цими методами працюю, ну, і з цими або з подібними.
Угу.
І, а от, наприклад, коли ми працювали із, от, із цими військами, да, на реабілітації, яка методика, наприклад, роботи психологів в Нацгвардії була раніше до війни? Тобто виявити нестабільну людину і звільнити її з Національної гвардії.
Угу. Ну, окей, як метод.
Тобто тести, да. Яка реабілітація?
Угу.
О чому ви говорите?
Угу.
Він має охороняти об'єкт, він працює зі зброєю.
Угу.
Якщо він нестабільний, значить ми його звільняємо. Скажи мені, це зараз працює?
Ні.
Це не працює, тому що всі нестабільні.
На цій під... да. І на цій підставі із Збройних сил нікого не звільнять.
Всі не, не звільняють. Тому виходить, що у психологів нова задача. Не просто виявити, а виявити і дати допомогу.
Угу.
А допомога – це техніки, це терапія, це навики. Це не на тесті ми побачимо, що людина е, в, ну, в нестабільному стані, да?
Угу.
І що з нею робити? Вигнати не можемо, значить треба що? Реабілітувати, Ре- реабілітацію робити.
Виявлення проблеми – це лише перший етап.
Так, тобто ми маємо дати йому лікування, а це дуже страдає.
Ти часто буваєш у госпіталях і працюєш із бійцями, які мають важкі поранення, складні ампутації. Це вимагає додаткових знань, особливого підходу, особливих методик.
Ні, тут емпатія грає дуже багато ролі. Тобто спілкування, да, вони більше зі мною спілкуються, коли знають, що я командував взводом, що я сам учасник бойових дій, що я теж пройшов їхній шлях.
Тобто цей принцип рівний рівному, він працює.
Да. Так, так. Як тільки я це кажу, вони зі мною спілкуються, починають спілкуватися, і, відповідно, ми пропрацьовуємо травми або просто виговарюються. Тут дуже важливо просто виговоритися, розповісти свої історії, які тривожать, і, будемо так казати, на п'ятдесят відсотків він вже одужує психологічно. Mm-hmm. Да? Але от мені, знаєте, от просто як вже дорослій людині, просто так інколи щемить серце. А, до, до речі, вік дуже помолодшав поранених по відношенню із, із зимою.
Угу.
Не будемо теж цифри видаватися, але помолодшили поранені. Відповідно, можна якусь оцінку зробити. Але от, наприклад, два поранених одного віку, один без руки і без ноги, і один з переломаною ногою. Да? То той, що без руки, без ноги, себе відчуває більш спокійним.
Угу.
Він повертається додому. Да, можна, в майбутнє можна заглянути, воно важке, але, але
Тобто сила волі, сила духу – це не просто слова, це не просто літературні визначення, це все ж таки такий стрижень, на якому може триматися.
звісно, ні. Це, це стрижень, але ж бачите, що ми зношуємося ментально на війні.
Ми втомлюємося, і цей стрижень інколи може зігнутися, і mm-hmm. людина може, як кажуть, дати слабину. Але для того є психологи, психологи, є психотерапевти, є священники, mm-hmm. які допомагають зрозуміти, чому стрижень трошки нахилився і як його знову вирівняти. Це важливо. Mm-hmm. Це важливо.
Сергій, лише за браком часу, а твої три поради для успішного повернення бійця до цивільного життя, поради, можливо, йому, можливо, членам його родини, чи є вони в тебе і чи можеш ти ними поділитися?
Перше, я, е, так, е, ну, три я зараз що, що скажу. Значить, по-перше, е, дивіться статистику. Статистика по стосункам е, дуже погана. Відповідно, на це треба звернути увагу. Тобто, не, не говорити, що мене це не, не коснеться, це мене не стосується. Коснеться, швидше за все коснеться. Тому заздалегідь вивчайте цю тематику стосунків. Для самих ветеранів у вас, так як і у всіх, безсоння, тривоги, агресія, бажання сісти на алкоголь і все інше. Просто знайте, що є така проблема і вона поширена. Знову ж таки, будьте готові, що вам треба буде цей шлях пройти і, відповідно, уже думати, як я повернуся з війни. Не фізично, а ментально. Я думаю, що це, мабуть, дві таких, дві таких поради. Знати, що шлях повернення буде, і він буде дуже важкий, потребуватиме не менших сил, ніж туди зайти.
Сергій, я дякую тобі за розмову, дякую за твою роботу і дякую тобі за службу.
Честь.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.